Доброго дня, шановні відвідувачі мого каналу, глядачі, підписники. Хочу зняти дане відео на тему ремонту міксера. Справа в тому, що декілька днів тому у моєї матері згорів міксер. Цьому міксеру вже Бог знає стільки років. Я знаю, що я ще був малий, ще ходив чи в школу, чи в дитячий сад, да. І цей міксер вже був. Ну, фірма «РОСЬ», це ще совдеповський, зрозуміло. От, це від нього одна кришка. Пропрацював він дуже багато, більше 30 років, певно, вже 40 років, я не знаю, ні разу його ніхто нічого не ремонтував, розумієте? Даже щітки не мінялися на двигуну. Тут все ще рідне стоїть. І відпрацював він вірою і правдою, як то кажуть. Але трапився такий курйозний випадок. Що трапилось? Зараз детально розкажу. Приходить до матері в гості, вона каже: о, міксер щось згорів, так якось, не то, що згорів, якось задимівся. Як що, питаю, як задимівся? Ну, щось вона там збивала ним, якимсь крем чи що, виключила все, але він остався включений в розетку. Я собі пішла в другу кімнату, чую, щось воняє яким-то шмаляним, не то наче якась бумага, не то щось, якісь провода, не зрозуміло, в общем. Підходжу, кажу, бачу повно диму, щось це от, і з нього дим валить. Я з розетки раз виключила, ну, якби все, нічого такого, воно там подиміло, те перестало. Туди-сюди я так прийшов просто на секундочку, вскрив, дивився, дивився, ну що таке, все чорне, бачите, яка кришка внутрі чорна, щось горіло. Що ж горіло, як горіло, не зрозуміло. Я сразу на двигун, на якір подивитися, на статор, на обмотку, ну так по виду все начебто ціле, не видно яких-то підгарів там. Вот. Ну так, наскільки я розбираюсь в цій електротехніці, ну все майже придратися нема до чого. Потім щось таке дивлюсь, дивлюсь, тут стоять два конденсатори. Даже не два, їх там більше, але те, що я тут бачу, дивлюсь, дивлюсь, щось не можу зрозуміти, що ж таке, щось не те. Бачу, що з однієї сторони видалена заглушка, ось вона. І щось тут відтіля як чорнота ця пішла. Ну, я зрозумів, що вистрілив конденсатор. Ну, таке буває, звісно. Але стрельно він не коли не працював міксер, а просто був вімкнутий у розетку, розумієте, справа в чому. Значить, міксер, цей, конденсатор тут стоїть ось такої маркировки. Значить, 0,1 мікрофарада, напругою до 1000 вольт. Ну, стандартний. Маркировка МБМ. Ну, тут таке. Знайти, думаю, де що знайти? Десь замовляти чи що, це дуже довго. Кинувся, був у мене вже згорений розібраний насос центробіжний Кама, теж ще радянський. І в ньому там теж на платки пара конденсаторів, все теж видко для пуска чи для того, щоб менше іскри було на колекторі, не знаю. Знайшов такий конденсатор, все.
Щас, видно воно. Тоже 0,1 мікрофарада, але по напрузі він тільки 450 вольт или 400 вольт, 400 вольт. Ну, я вирішив його замінити. Попробую, во всякому случае, подивимося, що з цього вийде. Тому що матері вже подарували новий міксер, кажу, ну я попробую його відремонтувати. Відремонтується, відремонтується. Може, тут ще щось де-то перегоріло, я не знаю, я зараз буду це все вскривати, розпаювати і дивитися. Тому що, ну, жалко, хороша техніка, знаєте, в руки береш, він такий тяжкий. Чувствується, що тут все в металі, все таке от конкретне, і заради одного якогось конденсатора викинути, от якось воно не дуже, не дуже, <laughs> не дуже приємно. Так, що для цього знадобиться? Знадобиться для цього мені, я тут взяв два види паяльників, більший, менший, ну, олов'яний припой, круглогубці, кусачки, викрутка і пінцет. Все, це тут від нього деталі. Таке во. Все, далі я буду зараз це тут розбирати, розпаювати і пробувати його перепаювати, і потім буду перевіряти, чи буде він працювати взагалі. Так, ну що, паяльничок нагрівся. Подивився, тут для початку треба розпаяти ось два контакти. Один з цієї сторони, другий з противоположної сторони, що йде на щётки, щоб достати цю платку, тому що ніяк її тут не достанеш. Так, зараз попробуємо прогріти його, дістати. О. Так, один є. Один є. Так. Другий. Другий. Ось другий. Гріємо. Гріємо, гріємо. О, есть. Все. Так, це лишнє олово треба убрати відсіля. Там должен бути якийсь отвір, я так розумію. Але нема нічого. Все. Добре. Добре. Так, ну що, плата, бачу, подвіжна стала вже. О! Шикардос. От ще якийсь такий незрозумілий проводок іде, він йде в обхват цього конденсатора. Для чого, не зрозуміло. Щоб він не болтався чи що. Ну тут з цієї сторони він вже відпаявся. Добре. Зараз ми його, певно, можна його і не трогати зовсім. Так, що тут розпаювати? Тут нема що розпаювати. Зараз попробуємо. Отак. Захватити його і витягнути. Так. Не хоче, ще гріємо.
Ще гріємо так. О! Єсть, вийшов. Добре. Так, тепер цю сторону. Прогріваємо. І витягаємо. О, єсть. Все. Усе. Так. Так, так, так. Ось такий він. Товариш. Не фокусує камера, але не важно. 0,1 мікрофарад і 1000 вольт. Так і є. Він вистрілив. І конкретно. Добре. Так. Тепер, щоб цього підігнати, треба подивитися, як він тут стає. Угу. Хм. Угу. Треба йому піддати трошки удлінити. Так як він коротше десь коротше на десь, наверное, міліметрів на 8 коротше він. І менше в діаметрі, але нічого. Зараз ми його тако. Тако. Так. Що буде длинно, прийдеться відкусувати, певно. Бо тут не вгадаєш. Так. Так, ну що, я його сюди вже підігнав. Ось як він получився тут. Да. І взяв другий паяльник поменше, тому що тим трошки невдобно тут уже поставити цяточки, це можна меншим паяльником. Все. Зараз попробую. Хай ще трошки гріється. Це тут можна цей проводок, я так розумію, це для притримання його, щоб він, не знаю, чи від вібрації, щоб він тут десь не касався, чи десь не відірвався оцей проводок ось. Це було на старому ще. О. Все добре. Так, ну що? Де моє олово? Є олово. Трошки меншимо.
О. Єсть. Сам прикріпили вже. Так, тепер будемо паяти контакти. Чик. Так, наче єсть. Так, тепер тут. Один єсть, тепер другий. Трошки незручно, але нічого. О. Ну, все наче. Все наче гаразд. Чи сюди ще додати трошки олова? О! Шикардос получився. Все, припаяли начебто. Добре. Добре, мене це влаштовує. Так, тут ще якась така фішка є. Незрозуміло, для чого вона. Вона тут стояла отако і нічого до неї не кріпилося. Якась така от пластмасова фішка. Що це? Ой, хто це? Без поняття. Добре, ставлю, як було. Якщо вона тут стояла, то хай стоїть далі. Так. Так. Можна прикрутити. Можна прикрутити цю плату, потім підпаять уже ці проводки, що тут з резистора виходять, я так розумію. Да. До контактів, що виходять на щітки, на колектор. Так, що, платку я прикрутив, все, тримається вона окей. Будемо пробувати його тут припаювати. Так. Так. Так, зараз треба його тут трошки підігнати. Все, воно тут дихає. Певно, що пінцетом буду пользуватися. Бачите, вже коснувся трохи. Щас воно. Отакою. Єсть. О. Ну, треба його захватити тут так. Якось. Якось отак. О.
Дать сюди порядочно олово. Опа. Все, есть. Нормально, я думаю, що нормально. Так, трошки треба тут отодвинути його тако. О. Все. Отлично. Переходимо на другу сторону. Переходимо на другу сторону. Так, отлично. Зараз підгонимо трошки. Бо поки знімали туди-сюди, то воно десь відігнулося. О. О. Є. Добре. Так. Зараз можна паяти. Так. Маловато олова трошки тут. Зараз добавимо. Ага. Все, окей. Окей. Якось получилось тут трошки це некрасиво, щас оберемо. Все. Так, ну що, паяльник нам не треба, я його відключаю. Да, зараз буду пробувати його втикати, наверно, у розобраному виді. Прощупати, чи воно це щось дало, ця робота. Так, ставимо його поки на місце, так, предварительно. Як він тут був? Десь так і був. Десь так і був. І тут воно було, ні. Щось мені не зрозуміло. Певно, що. Так, маємо тут переключатель такий ось. На стільки він тут позицій, де десь кришечка від нього була. Так, він має тут 4 положення. Перше це нульове, це відключено, і три положення це три швидкості. Так, ось на ці кришечки, дивіться, ціна його. Не знаю, видно, не видно. Все. 35 рублей. Ёшкин кот. Знак якості совдеповський ще стоїть. Ну, ГОСТу за 80-й рік. А якого він року випуску, то Бог його знає. Так, добре. Зараз. Зараз його вткну. Дай Боже, щоб він мені тут не квакнув.
Так. Цей переключатель, в принципі, можна було б і закрутити правильно, чи не трогати його зовсім. Ну, краще його закрутити, щоб воно мені десь не шваркнуло по пальцях, знаєте. Все ж відкрите тут. Не знаю, ніколи я не займався ремонтом такої електротехніки. Ну, ні, ну бували случаї, ну, щоб щось випаювати, щось там міняти, то це в мене вперше. Угу. Все таке масивне, це, звісно, вам не Китай. Що там вже давно все порозлетілося від такого строку експлуатації. Ну що, з Богом? О, а що це таке? Щось трохи жикнув і на цьому все. Так. Так, що не так? Ну що, друзі, все працює. А що то було перший раз, я не знаю. Може, контачила сама ця, сам цей переключатель контачив. Зараз дивіться, все включається. Перше положення, друге положення, третє положення. Ну що, все окей? Окей. Єдине, що я ще зроблю, це я тут все повичухую, попротираю і протру колектора. Гляну ще до щіток, в якому вони там стані. Ну там ще бачу, що запас ще є. Та й мати будуть довольні, так чи ні? Я думаю, що так. Так, ну добре. Дякую всім за перегляд. Гарного всім дня, всім миру. Перемога буде за нами. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, хто що думає по цьому поводу. Ну все, до побачення, на все добре.